Самий західний буде Совіньйон Блан, це Закарпаття, Erika Winery.
Угу.
Прекрасна, е, я би сказав так грубо, дівчина Еріка Ковач. Е, дійсно робить класні вина.
Угу.
Винами Закарпаття, я би сказав, якщо не помиляюсь, це Мужієво. От там у них де знаходиться, да.
Угу. Можливо.
Тобто дійсно Закарпаття, воно то, теж не однообразне.
І виноробня там?
Там, да-да-да, все там.
Угу.
Е, виноградників небагато у них, і у них там багато і не буває. Там основні власники на Закарпатті це однозначно Чизай, Катнар. Е, менше, менше вже далі, конкретно менше. Це вже там Шато Паук. От Шато Паук це один із таких відносно великих, і це сорок гектарів. Ну, для Одеси сорок гектарів, ну, це небагато, я би сказав. А для них, ну, це вже великі такі землевласники. Тому у неї дійсно небагато виноградників, однозначно. Більше на білі сорти, сорти робиться акцент.
Гучніше.
Давид, а може я а це, це, це який район? Це де біль- близько якого міста?
Від Мукачева, якщо не помиляюся, на південь.
Так, на південь, на південь.
Тобто, да, на південь, тобто
Поняла, поняла.
Олександр точно знає, він, він там.
Мужієво, потім Виноградів іде і так далі.
Це все. Ну це десь біля Мукачева, так?
Да, да.
Ну, більше він все ж більше ближче до винограду.
Ну, всі, всі виноградники, вони однозначно, вони...
Паук він більше до Мукачева, а той
Все, я зрозуміла, де це.
Да.
нижче, набагато нижче.
Да, Паук там прямо на в'їзді в Мукачево, вони там.
Чудовий, чудовий варіант.
Прям в самому Мукачево там теруар. Он прям, прям Мукачево, от, я би сказав, от тільки виїжджаєш з Мукачева, от он прямо теруар. А так, дійсно, от вони там е, декілька знаходяться між Ужгородом і Мукачево, трошки південніше, в сторону там Берегова, Виноградова, Бене, е, Мужієво і так далі.
От я б його порівняла з класифікацією, знаєте, low alcohol. Тобто полегшене вино.
О.
Так, полегшено, але дуже цікаво.
Да, да.
У него и аромат, и вкус,
Цікаво.
М.
э, но у него все сбалансировано.
Сбалансировано, да.
Да.
Як кажуть, дається пити.
Да.
Ну.
Абсолютно таке легеньке-легеньке. От я от е, була на Бівайні і там е, відвідала, да, відвідала саме дегустацію безалкогольних і low alcohol е, wines.
Угу. А в, а в смаку воно достатньо багате.
І от, ну, безалкогольні ні. А от low alcohol, от вони цікаві, дійсно цікаві. І от я би це віднесла от саме от до категорії low alcohol.
Так.
Дуже таке легке, цікаве. От зараз іде такий тренд, що е, ну, люди більш, ну, На легкі от такі вина переходять, ніж ті, які можна умовно ложкою їсти.
Трохи тіла не вистачає, як на наш смак.
Ну,
На
Да, да.
якщо
південний, скажімо.
Бо ми звикли до більш насичених таких.
говорити з, з тією ж самою логікою, якщо менше алкоголь, значить і тіло також буде трошки менше, тому що алкоголь — це те, що додає тіло.
Да.
Тому однозначно кріплені, наприклад, або солодкі вина, вони додають в тілі за рахунок алкоголю або солодкості, або і алкоголю, і солодкості, якщо говорити про солодкі кріплені вина.
Тому загалом я б його до цього і віднесла.
Тому однозначно, але от скажіть ваше враження, скільки тут алкоголю? Тому що однозначно тут нічого не написано на етикетці.
Я б сказала дев'ять.
Ну, я би сказав трошки, як на мене, я би сказав більш десяти, це точно. Я би сказав десять-дванадцять, не більше.
одинадцять десь там точно є.
Згідно.
одинадцять є там.
Згідно. Десь дванадцять.
Це вино отримало золото на конкурсі «Сотий теруар».
Вот.
Бомбічний зразок.
Вино реально класно. От я, як я говорю, вони, е, особ-, от те, що от в першу чергу радити у цього виробника, це Совіньйон Блан і Ріслінг. Вони реально от два прекрасні.
Ще Черсегі великолепний.
Прекрасні.
Просто обалденний.
Черсегі також, да, однозначно, супер. Согласен.
І Каберне Фран по білому. Шикарно.
Ну, і з- е, в першу чергу, на даний момент, ну, Закарпаття — це пріоритет за білими і рожевими винами. Оце от сто відсотків. Тому що е, те, що вони дійсно і багато досить роблять червоних вин, да, там, особливо, якщо говорити там сорти типу Цвейгельт, е, Цвайгельт, або там, ну, скажімо, такі, ну, не такі прямо товко, товстостінні, або такі от насичені, да, там можна з, з них робити. Той же самий Піно Нуар непогано може абсолютно получатися. А коли вони вже доходять, наприклад, до Каберне Совіньйона, то тим більше Сапераві і тим більше Одеський чорний, от тоді частіше за все вони провалюються. Вони стають, ну, трошки їм не вистачає от цієї міцності, яка дійсно у нас є на півдні. І логічно, що у нас на півдні Совіньйон Блан вийшов абсолютно інший. Особливо, ну, береш, наприклад, да, найбільш там один із популярних Совіньйон Блан, Резерв, Шабо. Ну, це абсолютно різний Совіньйон Блан, він іншої стилістики і абсолютно інший, однозначно. Тут дійсно такий складний, класний, да, тут немає такої бомби, да, от максимальної інтенсивності, але складність аромату реально класна. Первинні, вторинні, дійсно такі от і мінеральна характеристика, і трав'яна характеристика, або ще овочева додатково, і фруктова характеристика. Тобто, я би сказав, тут такий баланс між трьома оціма стовпами. Тобто, дійсно класний взірець, суперський.